Я вас вітаю на одному з найстаріших підприємств не тільки в Україні, а й в Європі. Про це свідчить табличка на нашій будівлі, де написано «Дрогобицький солеварний завод – одне з найстаріших у нашій країні промислових підприємств. Солеварне виробництво на цьому місці ведеться безперервно, починаючи з тринадцятого-чотирнадцятого століття. Дрогобич заснувався завдяки тому, що знайшли тут поклади природних розсолів. Ми видобуваємо, наш солеварний завод видобуває кухонну сіль, але ця кухонна сіль є виварна. Як виглядав шурф номер один, пише Шип Крулевський, то десь тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року фотографія. І прошу подивитися, зараз є, е, видно, що гірнича виробітка та два молотки. Тут розсоли утворюються як? Є поклади солі, лінзи між глиною і гіпсом. І е, коли інфільтруються поверхневі води, вони розчиняють ті маленькі лінзи солі, яке утворюється така е, гіпсоглиняна шляпа називається. І сіль та розчинена вже е, в соляний розчин перетворюється, і її видобувають е, на поверхню.
То можна уявити, що там, власне, тут, де ми стоїмо під землею, є величезні озера.
Ну, то, то така як річка, скорше всього. Тече річка. Периметром два на три метри і в глибину п'ятдесят метрів прокладений шурф. Всередину водопідйомні труби, і в них опущений погружний насос. І по ньому видобувається, водотече розсіл. Раніше ми видобували за допомогою станка качалки, але зараз він на ремонті. Та як нафту видобувають. І дебіт, як я вже казала, становить п'ятдесят п'ять метрів кубічних на добу. Працювали тут раніше десь так, коли ми виварювали сіль за допомогою газу, то працювало десь до дев'яноста, до ста чоловік. А зараз ми працюємо десь, десь двадцять чоловік. Отут є отвір, де можна буде, можна було спускатися до самого забою. Тут йде такі, такі драбинки і перегородки.
Хочете подивитися, як виглядають дрогобицькі надра?
А ну, давайте так, тільки обережно.
Дубова дошка.
Але треба е, світло. Шурф викладений такими дерев'яними брусками двадцять на двадцять сантиметрів дубовими, які вже просто під дією того розсолу кам'яні зробилися.
Ви бачите, як такі малі агрегати площею приблизно до трьох квадратних метрів. Знизу є топка, яку підкладають дерево, і вода нагрівається до, сто, до кипіння сто вісім градусів і починає випаровуватися, бачите, пара, яка йде, а сіль кристалізується і падає на дно. Потім її за допомогою таких ручних скребків, як раніше, згрібають сіль. От сіль вже скристалізувалася, і її зараз витягують на поріг. Це називається поріг, де вона буде, де розсіл буде стікати далі, агрегат, а сіль буде підсушуватися.
Ага.
Тут були багаті люди, коли працювали на соліні. А бачите?
Дуже цікава процедура.
Ага. Смачна, правда?
Найсмачніша сіль.
Отой розсіл, що добувають із того шурфа, його спочатку дають у збірники дерев'яні, а потім вони вже вище розташовані, і вони самотьоком розсіл іде, поступає на парні агрегати. Тож все з дерева, збірники повністю з дерева зроблені.
And I was hoping and I was praying, and what you're saying is what I need. I give way more than I get, but I don't really mind
Так.
Скажіть, коли ця будівля була збудована?
it.
А десь тисяча вісімсот, ну такі, в тих, в тих роках, вісімнадцяте століття, і все з дерева.
І, і, ці, і ці ванни е, соляні так, так само, так?
Це. Так, так. Глибина їх три метри, то дві, дві камери, третя камера просто зараз не працює. От сюди, бачите, підведений розсіл. Вони не протікають, добре зберігаються, бо тому що е, розсіл має йод, не йод, а цей бром оброблений, бачите, немає ні. Тому що металічних не можна зберігати, бо корозія з металом. Можна було з нержавійки або з дерева.
We're okay about you.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми видобували, е, розсіл із трьох дільниць – Дережицької, Модрицької і Губицької. Було шість, задіяно шість свердловин. І добували ми до ста двадцяти метрів кубічних розсолу на добу з тих дільниць. І плюс ще п'ятдесят п'ять метрів кубічних на-, нашого шурфа.
If I had it my own way, I'd conquer the whole day, I'd probably be scored and I can feel the envy surrounding both you and me. Like
От на цьому автоматі фасують сіль сімсот грам, сімсот п'ятдесят грам. От таких пачках поліетиленових. Потім пакують їх, е, у такі поліетиленові мішки по двадцять дві штуки. От, тут вони є. І вже готова продукція йде по транспортеру покупцям.
And I was hoping and I was praying, and what you're saying.
Е, Сіль наша, е, якщо так порівняти з іншими, це, ну, саме екологічно чиста, але і сама дорога при виробництві. Тому у нас собівартість є дуже велика, і ми, ну, виживаємо зараз за щ- за рахунок в основному тих розсолів, що ми продаємо. Ми не є е, збутковими, е, ми потрошку, у нас є невеличкий прибуток. Ну, колектив у нас невеличкий, але
А скільки зараз складає колектив підприємства?
е, двадцять п'ять. Збільшити е, видобуток солі тут, на існуючому підприємстві, це неможливо просто, це технологічно. А тут єдине, що зберегти це підприємство як музей, працюючий музей, завод. Ось. А перспективи всі, е, ну, якщо з'являться інвестори у нас, є такі поки що предпосилки, що можливо таке, зробити нове підприємство, але воно буде будуватися не тут, а трохи далі, там, тому що тут не дозволяє геологічні умови, ну, зробити великий завод.